Масштабний ремонт року. Харківські тепловики продовжують підготовку міської системи до нового опалювального сезону. Немишлянський район, бульвар Юр'єва. Тут тривають планові роботи з заміни магістралі. Минулоріч був перший етап реконструкції. Було замінено мережі по проспекту Петра Григоренка та вулиці Харківських дивізій.
Маючи досвід блекаутів, досвід наших проблем після блекаутів, на цій ділянці було дев'ять магістральних дефектів. Вона заживлює більш ніж триста житлових будинків, вісім лікарень, дев'ять дитячих садочків та дванадцять шкіл. Тому рішення було продовжити заплановане ще у довоєнний час. Тобто ця робота є планова, вона дуже потрібна, вона поліпшить і безперервність в опалювальний сезон подачі послуги з опалення та гарячою водою, та поліпшить її надійність. Дана ділянка передбачає заміну тисяча вісімсот метрів, діаметр від дев'ятисотого до тисячного. Тут два діаметри, які ми замінюємо. В планах на цей рік більш ніж двісті об'єктів виконати. Зараз в роботі сімдесят два об'єкти, це максимальна кількість, що є на підприємстві за весь час. шістдесят чотири вже виконано, ну і інше в планах до вересня місяця розпочати та закінчити, щоб вчасно почати опалювальний сезон. Ми розуміємо, що окрім того, що труби не молодіють, і кожен рік ми повинні нарощувати перекладки, їх метраж, реконструкцію наших джерел, наших Ц Т П, наших магістральних камер. І плюс до того ще додавались ракетні обстріли, тому ми повинні зараз акумулювати наші плани з тим, що є пошкоджено у розрізі відновлення, тому що без цього ми не зможемо пройти опалювальний сезон. Якщо в кількісному вираженні, то десь біля того і є двісті-двісті двадцять кілометрів ми плануємо замінити, і це показник, який більший, ніж у довоєнні часи.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.